Всім доброго дня! Хочу вам запропонувати найдешевший велосипед на стальній рамі підлітковий на двадцять четвертих колесах від росту від семи років до дванадцяти років. Такий кросбайк Spike в дуже гарному кольорі зеленому, швидко регулюється сідленко. На системі Shimano сім на три, двадцять одна швидкість. Дивіться, є така прикольна штука, якщо навіть дитині впаде велосипед, щоб не зігнути перекидочку. Тут ще піднімається руль вверх-вниз, вилучка глуха. Хто любить стрибати по бордюрах, то дуже добре. Є дискові тормоза механічні. Когось буде цікавити така лялечка. Заходьте на сайт rover крапка in крапка ua або пишіть Інстаграм, Тікток, Ігор Бжик. Можете заїхати примірятися до нас в магазин Куликів Львівська двадцять або на місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Гарного дня.